Отак підійду до його і скажу. Оце або сватай мене, або отчепися. Бо вже мені як коло матері, то краще втопиться.
Так починається одне із обрядових дійств колодія – вулиця. Дівчата заміж хочуть, парубки відмовляються. За це їм колодку на руку. Організатори пояснюють, колодку прив'язували як покарання за неодруженість. Не оминули його й звичайні відвідувачі музею. Кажуть, не ображаються.
Ні, не образливо. Чому ж? Це все народне, це все природньо.
Колодкою карали не лише молодь, а й батьків, що дітей вчасно не одружили. Співачка Ніна Матвієнко постраждала за сина Андрія. Зізнається, наступного року обов'язково хлопця оженить, щоб з колодкою більше не ходити.
Бо, може, це мати винна? Бо, може, це вона свого сина в чомусь дорікає, щось двері закриває до дівчатам, мішок його зав'язує. Ну що там іще водою холодною обливає, щоб він кашляв, не виходив на вулицю. <laughs> Так це мене наказали, щоб я ту колодку не він тягнув, а я.
Гуляння під знаком колодія тривали увесь тиждень. У понеділок колодій народжувався, у вівторок його хрестили, в середу похрещували, у четвер колодій справляв масляну, в п'ятницю помирав, у суботу його ховали, а в неділю притоптували. А ще за ці дні люди намагалися нагулятися на увесь Великодній піст.
Треба до того, як піст буде, до Великого посту, треба нагулятися, як той казав, нагрішити. І тим більше весна вже відчувається всіляко після стрітення.
Науковці сперечаються, що саме святкували українці у давнину – масляну чи колодія. В учасників свята у музеї Гончара є відповідь на це питання.
З цим колодієм було пов'язане ці ритуальні страви, тобто це млинці, це вареники, це сир, це безумовно. От. А про назву можна дискутувати, а власне в Україні це був колодій.
Олена Угрин, Орест Пона, 5 канал.